Яка краса!
Вітаю, дівчатка! На дворі квітень, весна, пташки, квіточки. І сьогодні я хочу показати вам ось таку об'ємну квіточку. Я з цих квіточок в'яжу собі вишиванку-в'язанку і хочу поділитися з вами. Мені вона подобається. Ось вона, у листячку у неї у два яруси. Ми зробимо зараз трошки іншу серцевинку, але це не має значення. Квіточка буде така яскрава, гарна. Її можна прикрасити літній капелюшок, або сумочку, або ще щось. Ось така гарнюнечка у нас з вами буде. В'язати я буду із ось таких ниточок. Це в мене тут залишки віолету, це Максі, це теж щось таке двісті вісімдесят метрів на п'ятдесят грамів. Гачок у мене буде, гачок у мене буде один і три. Я в'яжу туліпом один, один і три. Тож починаємо. На серцевинку нам треба зовсім трошки ниточки. І робити ми її будемо ось так. Хто хоче, в'яже повітряні петлі, це десь п'ять повітряних, п'ять-шість повітряних петель, я буду в'язати кільце амігурумі. Ось так наматуємо на пальчика і витягуємо петелечку. У цю петелечку нам треба буде зв'язати вісім пухнастих стовпчиків з накидом. Тому в'яжемо одна, дві, три петлі підйому. Це у нас буде перший стовпчик. Робимо накид, пров'язуємо і з'єднуємося. Одна повітряна петля. Між стовпчиками буде одна повітряна петля. Пров'язуємо один накид, не знімаючи, другий і три петлі разом. Одна повітряна петля. Один накид, другий Три петлі на гачку, з'єднуємося, в'яжемо вісім, в'яжемо вісім ось таких стовпчиків. Зв'язали восьмий стовпчик, підтягуємо нашу петлю, ось так, затягнули і приєднуємося, робимо одну повітряну і приєднуємося у вершинку першого стовпчика з'єднувальною петлею. Ось так у нас виходить. Закріплюємося і відрізаємо ниточку. Беремо чорний колір, ниточку чорного кольору і починаємо в'язати другий ряд. Приєднуємося там, де ми в'язали одну повітряну петлю. Нам потрібно пров'язати два стовпчика без накиду. Робимо одну повітряну і сюди ж стовпчик без накиду. Робимо одну повітряну петлю і далі знов в'яжемо два стовпчики без накиду під наступну арочку. Один, два. Дівчатка, можете захоплювати одразу ось ці кінчики, усі, і прив'язувати їх, щоб потім їх не заправляти. Можете залишати їх довші і потім голочкою заправити. Одна повітряна петля я заправляю одразу. І між пишними стовпчиками ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знаходимо арочку і пров'язуємо два стовпчики. Повітряна петля і приєднуємося до першого стовпчика. Ось так. Закріплюємося і відрізаємо чорну ниточку. У нас вийшла серцевинка нашого, нашої квіточки. Далі ми приєднуємо темно-рожевий колір. Беремо ниточку, приєднуємося між стовпчиками без накиду, у арочку. І будемо в'язати стовпчики з накидом. Під кожну арочку нам треба пров'язати чотири стовпчики з накидом і між ними одна повітряна. Ми пров'язали три повітряні петлі, це перший стовпчик. Ось так, одна повітряна. І переходимо під іншу арочку. Переходимо. Ось так. Захоплюємо там усі кінці, які в нас є, і в'яжемо стовпчика з накидом. Один, два, три і чотири. Пров'язали чотири стовпчики з накидом, робимо одну повітряну петлю і під наступну арочку ми в'яжемо знов чотири стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля, чотири стовпчики з накидом, одна повітряна петля, і так в'яжемо до кінця рядочку. Не забувайте прихоплювати оце усе багатство, що позаду, щоб менше було заправляти кінчиків. В'яжемо до кінця ряду чотири стовпчики з накидом, між ними одна повітряна петля. Тут у нас було три повітряні петлі, оце один стовпчик, і дов'язуємо сюди три. Один, два і три. Дов'язали сюди три стовпчики. Ось, приєднуємося у третю петлю підйому. Ось так. Закріплюємося і відрізаємо темну ниточку. Дивіться, ось виворотня сторона, і кінчики я всі сховала одразу, майже непомітно. Ось так. Це додає настрою, <laughs> коли ми менше треба ховати кінчиків. Тож беремо світло-рожеву ниточку і будемо в'язати. Ось наша світло-рожева ниточка, ось така. Приєднуємо рожеву ниточку, світло-рожеву. Приєднуємося ось так, стовпчиком.
Без накиду. Так, тепер ми будемо в'язати ось оці чотири стовпчики. Ми будемо в'язати у перший стовпчик без накиду, у другий і третій по два стовпчики з накидом, у четвертий стовпчик знов стовпчик без накиду. І далі ми будемо в'язати стовпчик з накидом між оцима, між оцима двома стовпчиками чорненькими. Тож почали. У нас тут одна повітряна петля, стовпчик без накиду у перший стовпчик, два стовпчики з накидом у другий стовпчик, один, два, два стовпчики з накидом у третій стовпчик, один, два, стовпчик без накиду у четвертий стовпчик. І стовпчик без накиду у четвертий стовпчик. Ось так. Одна повітряна петля. Далі ми в'яжемо стовпчик з накидом між двома чорними стовпчиками. Проводимо ось сюди, ось сюди, між двома. Ось так. Неудобно. Ну, ось так це тут повинно бути. Ось сюди ми заходимо. Ось так. І пров'язуємо ось так стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Далі, так, нам же треба захопити тут ниточки. Далі одна повітряна петля, знаходимо перший стовпчик і під нього пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали. Далі у другий стовпчик ми в'яжемо два стовпчики з накидом, один, і сюди ж другий. У третій стовпчик в'яжемо, у третій стовпчик в'яжемо два стовпчики з накидом, Пров'язали два стовпчики з накидом. У четвертий стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Ось так у нас виходять. Одна повітряна петля, і знову ми в'яжемо стовпчик з накидом ось сюди. Ось, між двома стовпчиками. Так, зробили накид, підлізли сюди під два стовпчики і пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, і знову шукаємо перший стовпчик і в'яжемо у нього стовпчик без накиду. У другий в'яжемо два стовпчики з накидом. Ось так. У третій два стовпчики з накидом, ось так. Ось так. У четвертий стовпчик без накиду. І повітряна петля. І знову ми знаходимо ось тут проміжок між двома чорними стовпчиками і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так, одна повітряна петля. Далі знаходимо перший стовпчик, в'яжемо стовпчик без накиду, у другий і третій в'яжемо по два стовпчики з накидами. Один, два, у третій. Не під камеру нічого не бачу. Один, два. У четвертий в'яжемо без накиду стовпчик, одна повітряна петля. Ну, в общем, ви зрозуміли. Знову знаходимо ось тут між двома стовпчиками петелечку. Ось так. Пров'язуємо сюди стовпчик з накидом, одна повітряна петля, знов знаходимо перший стовпчик позаду тут. І так далі. У наступний в'яжемо два стовпчики, у третій в'яжемо два стовпчики, У четвертий один стовпчик і одна повітряна петля, і так далі. Дівчатка, ось так у нас виходить. Ось такі пелюсточки виходять. І так, ми завершили наш четвертий ряд. один, два, три, четвертий ряд. Пров'язуємо останній стовпчик. Останній стовпчик пров'язуємо, дівчатка, ось так, да? Робимо повітряну петлю, накид, приєднуємося ось тут між двома чорними стовпчиками, пров'язуємо наш стовпчик з накидом, ось так, робимо одну повітряну петлю і приєднуємося ось тут з'єднувальним стовпчиком. Тепер дивіться, у нас тут вісім пелюсточок. Між кожною пелюсточкою ми будемо робити, а у нас не вісім, а дев'ять пелюсточок. Ну і ладно. Ми будемо робити ще по одній пелюсточці. Для цього ми пров'язуємо п'ять повітряних петель, одна, дві, три, чотири, п'ять. І приєднуємося, ось тут у нас була повітряна петля між нашими чотирма стовпчиками. І сюди ми приєднуємося. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ось ось у цю петелечку між стовпчиками позаду наших пелюсточок ми приєднуємося. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ось сюди приєдналися. Ось позаду арочок ми ось так приєднуємося. Позаду наших пелюсточок ми приєднуємося ось такими арочками із п'яти повітряних петель. І приєдналися, з'єдналися з початком ряду. Ось тут. Ось так стовпчиком. І починаємо в'язати наші пелюстки другого ряду. Ось оці петельки. Відгинаємо отак пелюстку, щоб вона нам не заважала. І починаємо в'язати під арочку. Перший стовпчик, стовпчик без накиду, другий напівстовпчик. І далі в'яжемо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. Переходимо під іншу арку. Загортаємо ось так пелюсточку, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, п'ять стовпчиків з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, переходимо під іншу арку. І так далі в'яжемо до кінця ряду. Ось ми, ось ми дійшли до кінця ряду. В'яжемо напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. Можемо закріпити тут десь ниточку ще. О, закріпити ось так от. І відрізаємо ниточку. Якщо у нас залишилися кінчики, ми їх ховаємо. Якщо, як у мене, кінчиків не залишилося, ми їх не ховаємо. Ось така квіточка у нас вийшла гарнесенька. Що я хочу вам, дівчатка, сказати. Бачите, я починала на вісім стовпчиків пухнастих, а пелюсток у мене вийшло дев'ять, тому що я під камеру не додивилася і зробила під одну дві, два рази стовпчики. Будьте уважні, <laughs> тому що якщо буде треба в'язати, вставляти квіточку ось у квадрат, то у вас потрібно, щоб було вісім пелюсточок. Будьте уважні, не такі, як я. Я бажаю вам успіху, бажаю гарної весни, наснаги, натхнення, щоб у вас усе було гарно.